Що ж, розпочнемо наше заняття з виготовлення пера. Ось таке воно у нас повинно вийти, де ми потім одягнемо так в олівчик. Ось так і ось так це буде виглядати. Тож, розпочнемо. Що нам знадобиться? Простий олівчик, аркуш паперу, кольорові олівці, скотч та ножиці. Що розпочнемо? На білому аркуші паперу нам потрібно буде намалювати форму у вигляді листочка, так як ми на дереві малюємо. Ось таке, але обов'язково, щоб вона була гостренька. І який ви хочете розмір листочка, того розміру ви повинні малювати саме перо. Якщо ви малюєте малесенького, то воно буде малесеньке. Малюйте тако побільше, щоб він був красивий. І з цієї сторони. Але обов'язково, щоб цей кінчик був який гостренький, так, в пера. Далі, що ми робимо? Ділимо перо посередині, так, такою лінією. Потім знизу, ніби нагору, будемо малювати ось такі лінії. Знизу, да, внизу і піднімаємось ми наверх. І з цієї сторони також. Ось намалювали такими, так, як перо, такі маленькі. Потім, що нам зробити? Нам потрібно зробити держач, да, тримач для олівця, фломастер для ручки. Що ми робимо? Ми малюємо ось такий, ось навіть дуже я широкий намалювала, довгий, такий прямокутничок. Чим довше буде прямокутничок, тобто це ваш тримач, тим вам буде зручніше. У мене тут маленький, але зараз я зроблю трішки довший, так? Не обов'язково. Ось так, ось так. Це зайві лінії. Так, тепер ми його розфарбуємо відразу. Мені хочеться, щоб він також був такий яскравий, але ви можете взяти тільки одного кольору. Тому я ось обведу спочатку, потім наведу лінії. І щоб він був більш мене такий яскравий, я додаю між ним ще лінії. І всі лінії повинні, дивіться, тягнутися вгору. Так, ось ми ще додаємо червоненького, щоб був більш яскравий.
Так, жовтого. Дивіться, як уже гарно в нас виходить, який кольоровий, так? Помаранчевий давайте візьмемо ще трішки додамо. Ось, напевно, на цьому я і закінчу. Ось таке в мене вийшло перо. Тепер нам потрібно його вирізати. Так, ось я зробила таке перо. Тепер далі ми будемо наше перо ось так ось надрізати, щоб його розпушити. Я надрізала. А тепер, щоб нам його розпушити, ви надрізи можете деякі підняти вгору, так, ось так, а деякі навпаки опустити вниз. А також, щоб гарніше, можете де ось тут надрізати. Так, дивіться, я трішки розпушила і надрізала. Тепер ми беремо олівчик або фломастер, чим саме ви захочете писати літеру. І навколо олівчика, але ви дивіться, зверху кладете і його ось так обмотуєте, так, і закриваєте скотчем, заклеюєте. Так, ось зробили ми перо. І я хочу свою літеру першого імені написати саме фіолетовим кольором. Ось я його, дивіться, як гарно, як красиво, як кольорово. На жаль, у мене камера не передає всі ті кольори, але він дуже яскравий. І я хочу написати, наприклад, першу букву свого імені. А хто знає, яка в мене перша буква мого імені? Буква Т, так? Так, ось дивіться. Хоп. Ну, чарівно. Чекаю ваші перо і вашу літеру.